Тема уроку «Людина і природа». Підкажи, а який сьогодні день? А який сьогодні місяць? А пора року? Які є ознаки саме цієї пори року? Звідки ти знаєш? Дякую. А який стан неба? Чи є сьогодні опади? Підкажи, потрібно від природи. Що людині дає природа? А що дають природі люди? Як рослини і тварини пов'язані між собою? Дай відповідь на це запитання. Звичайно, тварини і рослини, вони тісно пов'язані. Пам'ятаємо, у першому класі ми розглядали ланцюжки живлення, що для того, щоб жив зайчик, йому потрібна капуста. Для того, щоб жила лисичка, лисичці потрібний зайчик. Тобто між рослинами і тваринами існує тісний взаємозв'язок. Вони не зможуть вижити одне без одного. Людина дістає від природи все, що їй потрібно для життя. Це тепло, повітря, їжа, вода, одяг, житло. Людина вивчає природу, щоб уміти використовувати її багатства. Природа дає людині все, що їй потрібно для життя. Тепло. Сонце дає нам тепло, необхідне для життя. Повітря. Рослини виробляють кисень, необхідний для дихання людини. Воду. Вода необхідна для пиття, приготування їжі, поливу рослин. Їжу. Рослини дають нам фрукти, овочі, злаки, які є джерелом поживних речовин. Тварини дають нам м'ясо, молоко, яйця, які також є джерелом поживних речовин.
Одяг. Тварини дають нам хутро, шкіру, шерсть, які використовуються для виготовлення одягу. І, звичайно, природа дає людині житло. Деревина, камінь, глина, інші природні матеріали використовуються для будівництва житла. Приглядаючись до польоту птаха, людина зробила літак. За зразками природи побудувала човни та землерийні машини. Вона дивилася, як пливе риба або кити, та збудувала підводні човни. Розглянь малюнок. Чим займаються діти, зображені на малюнку? Дітки будують вежі з піску, ходять в походи, в гори, в ліс, займаються спортом на свіжому повітрі, купаються, відпочивають, дихають свіжим повітрям. Подумайте, як же природа зміцнює наше здоров'я? Природа допомагає нашому організму, щоб в нас був більш сильний імунітет, допомагає нам знаходитися в хорошому психологічному стані, так, дихати чистим повітрям. Все це робить для нас природа. А як же людина дбає про природу? Подумай, будь ласка, як діти можуть допомогти природі? Що вони можуть зробити для її охорони? Прочитай вірш «Посадимо гай». Щоб красувався рідний край у зеленому гіллі, посадим на горбочку гай, сосну й дубки малі. Високі стануть дерева, підіймуться до хмар. У гаї житимуть сова, зозуля і шишкар. Тут зійдуть проліски ясні, фіалки і розмай. Розквітне ними навесні увесь зелений гай. Потопче лиска тут сліди, прискаче й зайчик сам. І люди, що прийдуть сюди, спасибі скажуть нам. Ось такий чудовий віршик. Підкажіть, будь ласка, що ж дітки робили, як дітки намагалися допомогти природі? Правильно, вони вирішили посадити гай.
Давайте подумаємо, а який же зв'язок виник між посадженим гаєм, тваринами й іншими рослинами? Правильно, коли гай почав проростати і став великим, туди прийшли жити тварини, там почали рости квіточки. Скажіть, як же зміниться життя навколо посадженого гаю? І чому це люди скажуть спасибі? Подумай, а що ти можеш зробити для охорони природи? Діти можуть зробити багато корисних речей для охорони природи. Наприклад, не засмічувати природу. Діти повинні вчитися збирати сміття за собою, не залишати сміття на природі, не кидати сміття на вулиці. Оберігати природу. Діти повинні вчитися берегти природу, не ламати дерева, не знищувати рослин і тварин, берегти усе живе, усе те, що дала нам природа. Давайте з вами зараз спробуємо дати відповіді на запитання, що цікавого для вас було на уроці? Що нового дізналися? Що було складно? Чого навчилися на уроці? Що найбільше сподобалося? Оберіть цеглинку, яка відповідає вашій роботі на уроці. За увагу! Ви чудово попрацювали! Поставте лайк, підпишіться на канал, щоб не пропустити наступний урок. До зустрічі! Ми будемо на вас чекати!